А тут далеко й ходити не треба. Ви погоджуєтесь з мега просто глибокою тезою, що зима буде дійсно складна, якщо будуть складнощі. А якщо складнощів не буде, то все пройде нескладно. Все, пане Олеже, я дякую вам за участь в передачі.
Ну,
Ну, це жарт, звичайно. Щодо зими, щодо складнощів, що ви тут скажете? Це вже без жартів. Прошу, будь ласка.
знаєте, ця фраза, да, сьогодні прозвучала від одного експерта. Це вже навіть не експертна думка, а філософська думка про складнощі або нескладнощі. Ну, давайте ми, я вважаю, що філософія і комуналка мало між собою мають таких поєднань, окрім того, що є філософія споживача комунальних послуг, дійсно через психологію споживача можна прийти до побудови якоїсь нормальної тарифної політики. Але все ж таки повертаємось до підготовки до опалювального сезону. Опалювальний сезон буде складний. Він буде надскладний, він буде складніший, ніж попередній. Чому? Тут є багато факторів, про які ми повинні говорити. Ну, по-перше, те, що були задані величезні удари по українській енергетиці. Не тільки просто по енергетиці було, а як по генерації були удари, так і по розподільчим мережам. Активно росіяни били по нашим всім підстанціям, по 750-м, 330-м, 150-м, які відновити надскладно. Наприклад, обладнання на 750-й підстанції виробляли тільки в 5 країнах світу. Це Росія, Китай, Індія, Сполучені Штати Америки та Україна. І тому черга там стояла півроку щонайменше, щоб замовити це обладнання ще й знайти гроші. Тому це величезні проблеми. По-друге, росіяни зараз почали бити по ЛЕП, по лініям електропередач Укренерго. Тобто вони опустились на рівень нижче і починають бити вже просто тупо по нашим ЛЕП, для того, щоб не просто підстанції зруйнувати величезні, які займаються розподілом електроенергії на нижчий рівень, а вони вже б'ють просто по ЛЕП. Це також, тому що підстанцію якось можна переключити, можна поміняти, то ЛЕП просто потрібно міняти, і в нас немає на запасі такого обладнання. По-третє, у нас складнощі з генерацією. У нас, крім того, що було зруйновано величезна Величезна кількість генерацій, як приватної, так і державної. Крім цього, в нас абсолютно немає, ну, на державному рівні, скажімо так, на державних компаніях, в першу чергу, це Центренерго, там в них немає запасів вугілля. Остання заява генерального директора чи там голова правління Центренерго: у нас немає вугілля, у нас немає грошей, щоб купити вугілля. Ну, в общем-то, заява так собі, як для керівника величезного підприємства. Якщо в тебе немає грошей, в тебе немає вугілля, ти не готовий до опалювального сезону, клади партбілет на стол, ну, розумієте, я шуткую, да, коли напиши заяву, міняйся, да, і шукай людей, які дійсно зможуть вирішити ці питання. Навіщо нам фунт, який приходить на посаду і каже, а в мене от немає денег, да, извините.
Ні, ну так, пане Олеже, так будь-хто може прийти і сказати, вибачте, я тут не можу, а тут чогось немає, але я на посаді, правда? Так і, вибачте, і я прийду без фаху туди і таке ж саме можу сказати, ну, за великим рахунком, правда ж?
Абсолютно вірно, та і зарплати там не відповідають. Там серйозні зарплати, там сотні тисяч гривень в місяць получають керівники, які, в принципі, не несуть відповідальності за свої дії. По-третє, у нас величезні проблеми з газом. Там вони, там Нафтогаз каже про цифри до 14 мільярдів кубів ми закачаємо. Ну, це от саме-саме мінімум, враховуючи те, що на сьогодні Центренерго, не маючи вугілля, спалює газ для виробництва електроенергії. Це по-третє. Четверте, ми втратили частково потужності гідроелектростанції. Каховську ГЕС втратили. А ще вдобавок від цього ми втратили можливість потужності по іншим, по каскаду наших ГЕС, тому що йде величезне виробництво води, тобто ми спускаємо воду, і води зараз обмаль, тому що літо, і чи буде в нас вода на осінь, невідомо, чи буде в повній кількості, ми можемо забезпечити гідрогенерацію в необхідній потужності. Це також величезна проблема. І головне, це відновлення потужності. Сьогодні дві абсолютно новини, я, будь ласка, зразу просто відкрию новини, щоб можна було їх зачитати. Дивіться, перша новина. Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль оголосив про те, що у нас з вами відновлено там підготовка до Підготовка до опалювального сезону на рівні 60% і відновлено і то, і то, і то, і то відновлено. І, в общем-то, ситуація складається абсолютно позитивно. Да? І там іде повний перелік, я просто зараз якраз в Телеграм вийду, і йде повний перелік того, чого зроблено. Паралельно з цим, голова Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг господин Ущаповський заявляє про 1,6 десятка від загальної кількості відремонтованих потужностей генерації. Розумієте різницю? 60% каже Шмигаль, притом перелік, де там, чого зробили. Зараз я знайду і зараз його зачитаю вам. От ми читаємо. Шмигаль про підготовку до опалювального сезону. Атомні електростанції відремонтовано 5 блоків потужності 4,4 ГВт. У ремонті ще 4 блоки на 3,4 ГВт. ТЕС відремонтовано та у ремонті 24 блоки. Це 62% від загальної кількості. І тут же каже Ущаповський, що із загальної кількості теплових блоків відремонтовано 1,6. Беремо далі. ТЕЦ відремонтовано 70 уже відсотків, 30 в ремонті. Тоді я не розумію, а про що каже Ущаповський?
Ну теж.
Або, і от, а хто з ним бреше?
Так, теж цікаво.
І в тій ситуації я роблю один висновок. Ми абсолютно не готові до опалювального сезону. Тому що якщо ми бачимо такий розбіг інформації, якщо ми бачимо реальну ситуацію, а давайте ще скажемо кінцево, що на низовому рівні, тобто у самого споживача, ну, наприклад, в багатоквартирному фонді, там взагалі не проводилось ніякої підготовки. Там взагалі немає коштів. Тому що після того, як підняли тариф на електроенергію для побутових споживачів, а за місця загального користування якраз сплачується з кармана звичайного споживача, і підняли тариф, то кошти, які могли б піти на заміну проводки, там, на її ремонт, на цих розподільчих ящиків, які на кожному поверсі, ті кошти просто підуть монополістам. Тому ситуація буде ще набагато складніше, і ми з вами повинні бути до цього готові.